Доброго дня, справжні моменти життя з вами. Для сучасних квітників є ось такі квіти. Мене підписники просили показати, що у Польщі в садових центрах є. Ось я знайшла ринок, знайшла і ціни в злотих. Тобто ось бачимо, рудбекія 30 злотих і пішло далі. Ось такі ціни. А он гібіскус за 58 злотих, який красень. Так, я зараз зніму трішечки ось квіти ще, покажу. Мене просили підписники зняти квіти. Ось це базиліка, правда, такий все для спеції, так? Ага. Гортензії, от клематис, ціна 65 злотих, да. Просили підписники, на прохання підписників зараз я зніму. Так, і ось, будь ласка, Еріка, яких тільки кольорів її немає. Еріку. Далі бачимо овсяниця. Угу. Ну, гібіскус дуже такий гарний. Ну, такі ціни по 8 злотих іде Еріка. Це така композиція, три рослини в одному, навіть є в горщиках, продається брунера, яка росте дуже гарно в тіні. Гейхери, також і гейхерели різні, різних кольорів. Костриця. Далі бачимо костриця. Там в кінці продаються такі вже дуже великі волотисті гортензії. Вони які дзвіночки гарненькі, такі великі вони.
Просто величезні дзвіночки. Далі також бачу гібіскус не тільки трав'янистий, а і сирійський, японський є, його називають. Останні рядки там дерен також є. І навіть бачу, є іще міскантуси далі там. Сподіваюся, що ціни гарно видно. Так, а тут навіть штамбові є. Рослини на штамбі, вейгела на штамбі є, трава японська, кактуси навіть ось продаються, різного виду кактуси. Зараз іще піду на одну локацію, покажу вам, і там ще що продається. І ще тут є квіти. Ось перець навіть продається такий. Це ринок. Вон бачимо ехінацея, яких кольорів. Еріки багато. Тут просто ось 35 злотих, тут три види еріки, три в одному йде. А по 8 ось окремо можна купувати. Получається, що дешевше по 8 купувати і сформувати собі в одному горщичку. А ось цікава, трикольорова взагалі по 12 в одному горщичку. Ух ти, яка вона красунечка. Так, по 12 злотих отака. Я ще й не бачила такої, три кольори йде. По 12 злотих ото йде. Така еріка. Ну і гейхери тут продаються. То букети квітів. Тут такі букетики скільки коштують.
Які гібіскуси, ох і здорові. Яка краса! 60, вон далі ціна там написана, вон 60 злотих. Отакі великі гібіскуси. Буду їхати додому, такі куплю. Ехінацея. Що тут ще продається? Ехінацея по 20 злотих. Зараз з того боку зайду, ціни ще подивлюсь. Також наштамбі ось які хвойні. Гортензія такі незвичні зірочками квіточки. Оця що блакитненька, блакитно-лілова, по 40 злотих гортензія. Далі також бачимо ехінацея, гортензії 40 злотих. Ехінацея по 20, я думаю, там бачила цінник на попередньому місці 20 злотих. Думаю, що і тут по 20 злотих ехінацея. Да, ці гібіскуси трав'янисті. Це просто супер. У мене вдома є отакий червоний гібіскус. Оце краса все літо майже. А на зиму трав'янистий гібіскус, я його обрізаю і прикриваю, бо він боїться холоду. Ця ехінацея по 25 злотих ми бачимо. От множте на 10 все. І будете знати в гривнях ціну. Зараз обійду з іншого боку, покажу. Так, що тут з цього боку у нас є? 45 злотих ціна. Міскантуси бачимо. Папороть, хосточки по 20 злотих. Хости. Ось бачимо троянди.
Так, і тепер я ціни бачу на хвойні рослини по 18 злотих, тобто 180 гривень. Буду їхати обов'язково накупую. Це недорого для таких ялиночок, для таких туйок. Це гарна ціна. І такі вони густенькі, гарно вже підрощені. Тут по 30 злотих гортензію бачу з цього боку ціна. Вон лавандочка. Отакі рослини, ну, гібіскуси своїми квітами дивують. Ці, що трав'янисті гібіскуси. І такі вони дуже гарні гібіскуси. О, а це піано троянда. Оце піано. Вона квітне і квітне. У мене вдома є така троянда піано. То вона просто не перестає квітнути. Така дуже витривала, нічого не боїться. Ось ще одна локація з квітами по 10 злотих еріка. Також різні-різні кольори. Це по 8 злотих білого кольору і бускового такого гарного кольору. По 8 злотих, по 8 злотих ця. Такі кольори. А це тут різнокольорова також по 13 злотих, бачу ціну. Яка ціна? Ось така ціна. І хочу показати, ось тут знайшла локацію, де гібіскуси ближче. Це моя рука. Моя рука маленька, бачите, проти гібіскуса. Отакий він величезний красень. Ось будлея Давіда.
Це в Кракові Ібрамовський ринок. І ось також наштамбі хвойні. Є квіточки знайшла.
А вообще надо спрашивать, бо це ж частне, то нельзя оці дома, все це нельзя.
Да.
Це так не сильно.
Угу. Ну, дивлюся. Так, спитала дозволу, пан дозволив зафільмувати. Так, бегонії, петунії. Бачимо. Ось, а що це за квіти? Цікава квітка, ось по 4 злотих.
Слышишь, Лен, вот тут есть колбаска языковая, как холодце. Вона тільки
Так, і зараз я покажу ось іще бальзамін. 10 злотих іде, такий різнокольоровий бальзамінчик. Дуже гарні квіти, також люблять дуже водичку. Хости тут також по 20 злотих хосточки. Ось як воно, коліус називається, по 6, коліус по 6 злотих, так? Ну і ось така ще краса тут. По 10 злотих Еріка. І під низом також тут зелененька, зараз покажу. От Еріка також. І тут по 8 злотих така Еріка. Ну, приблизно ми бачимо ціни у продавців однакові. Так, що тут ще? І далі ще якісь квіточки є. Ось. Також краса, бачимо фіалочки. Також є ось яка краса наштамбі.
дерева ростуть.
Да, це так прищепнуто. Взагалі вони кущиками ростуть. А це те як дерево.
А вона ніби на глаз.
Угу.
У мене вдома його повно, зараз згадую його назву, як називається. Скільки про нього розказувала, він такий жовтенький, біленький у мене є. Оце, можливо, троянда. Також у мене така вдома є. І ось, а ось яка краса. Останнім часом полюбила таких, накупляла різних-різних білих, насадила троянд. Вон туї, також по 18 злотих. Ялівці, це не туї повзучі, туї ось, а це повзучі ялівці. От 18 злотих, ось отакий ялівець. Гарний.
О, мне надо в садочек, я тогда пішла на автобус, добре?
Отака краса. Вийшла з ринку і дивлюся ці ялиночки, що я вам показувала, там і по 18 злотих, 180 гривень, але вони тут більші просто вже ростуть. Ось така краса. Так що, друзі, будемо саджати хвойні рослини, будемо саджати барбариси. Тут ось іду, вийшла з ринку, то бачу, багато барбарисів є. От, барбарисова краса. Ну, такі рослини гарні.